Інстаграм прийшов.
Ніхуя не.
Заїбав, хто робить, бля.
Ось такий плінтус. Щоб монтувати.
А все нормально.
Монтаж прихованого плінтусу. Так. Прорізається штроба. І на піноклей монтується. Після ламінатику. На уніфлотик бань. Потім холст буде
А що там не було? Там що? Там крива це?
під двері прихованого монтажу.
Де?
Чи плінту, чи яма?
Такий плінтусочок. Так?
Пену, бачите, як було?
Поправочки робляться.
Ну є трохи.
І буде ось таке.
А ти ще якусь піну, ти ж на таку забуваєш піну на поки це заклав, на як його треба.
І робоча панель тут немає горба.
І що у вас виходить? Плінтуса? Якщо файно поїбатися, будуть з вас майстри.
Да. Таке. І тут потім
Ці два підходять. Рама сама така, бачиш, типу косяком йде. І ти урубати його самий цей ніяк не урубаєш.
буде герметик під колір.
Рівненько, рівненько, рівненько.
Він же демпферний шов від розігріву теплих підлог. Така ванна. Епоксидна затірочка.